Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою, з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той, зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: «Похилюся та в Дніпрові скупаюся». Козак каже: «Погуляю та любою пошукаю». А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають, повбирані, заквітчені та з таланом заручені. Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають. То так і я тепер пишу, папір тілько чорнило трачу. А перш, їй-богу, не брешу, згадаю, що чи що набачу, то так утну, що аж заплачу. І ніби сам перелечу хоч на годину на Вкраїну, на неї гляну, подивлюсь, і мов добро кому зроблю. Так любо серце одпочине. Якби сказать, що не люблю, що я Україну забуваю або лукавих проклинаю за те, що я тепер терплю. Їй Богу, братія, прощаю і милосердному молюсь, щоб ви лихим чим не згадали, хоч я вам кривди не робив, та все-таки меж вами жив, то, може, дещо і осталось. Ми заспівали. Розійшлись без сльоз і без розмови. Чи зійдемося ж знову? Чи заспіваємо коли? А може, й те? Та де, якими? І заспіваємо яку? Не тут і, певне, не такими, і заспіваєм не таку. І тут невесело співали, бо й тут невесело було. Та все-таки якось жилось, принаймні вкупі сумували, згадавши той веселий край, і Дніпр той дужий, крутогорий, і молодеє теє горе, і молодий той грішний рай.